Спершу представтеся, як вас звати і чи ви місцевий мешканець.
Здрасте. Мене звати Тимофій, я не місцевий.
Е, Але сьогодні ви опинилися в Чернігові, і я бачу по вас, що отримали поранення. Розкажіть, будь ласка, все, що пам'ятаєте з цього теракту.
Ну, тому що, тому що не пішов у бомбосховище, коли була тривога. Ось і все.
А ви де перебували?
Ну, на, на цьому, м, як це, українською мовою, ну, скажімо так, на презентації, так.
Презентація.
На заході цьому, так?
На заході, так. Угу.
Е, Ви були організатор, чи ви, можливо, гість?
Ні. Я був гість.
А ви також розробник, можливо, якийсь?
Ні.
Ні?
Ні.
Е, Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте тоді про те, що починаються якісь звинувачення, чому дозволили сьогодні проводити тут цю виставку? Е, Чи був анонс, чи хтось, можливо, злив цю інформацію? І як ви думаєте, Росія дійсно завдала цього удару саме через те, що тут було скупчення людей, які розробляють дрони?
Ну, якщо ви бачите, я не знаю, як так, як воно було, але ракета попала от прямо, прямісінько у будівлю і нікуди інше. Це раз. Інше, вона попала в той час, коли це все було. Ну і третє, що е, ну, так, заход публічний, але не розголошувалося місце. Ну, от, і такі заходи вже проходили в інших містах. І, ну, звичайно, їх треба десь проводити. А де саме, це питання, е, ну, як забезпечити безпеку. Я не знаю. Ну, це, ну, це дуже так, е, гарне питання, але м, да.
Розкажіть, будь ласка, вже про сам, про сам російський теракт. Е, Ідуть розмови, включалася тривога, чи спускалися люди в укриття?
Включалася, тривога включалася. У нас була хвилина мовчання, включилася тривога, і було об'явлено, що всі пішли в укриття. І, ну, люди пішли в укриття, а хто?
Ви в укриття не пішли. Як ви отримали свою травму?
Ну, я не пішов. Ну, я сидів на лавочці і отримав, е, прилетіла ракета, вибухнула, і отримав я частинку, і все. Так.
Що відбувалося? Ми спілкувалися з правоохоронцями, вони кажуть, що, на щастя, їх тут було достатньо в момент прильоту на площі, тому вони швидко зреагували. Як ви е, зрозуміли, що вам надають допомогу, чи ви почали якось діяти?
Ні, ну, по-перше, ну, всі ж, мабуть, були в шоці. Ну, хлопець, котрий лежав на, на куті, ну, він так і загинув. Е, ну, я, наприклад, я не знав, як йому допомогти. Я задав собі питання, чи можу я йому допомогти. Я не зрозумів, як, я пішов далі. От, ну, потім я по- подзвонив у швидку десь, я не знаю, через одну чи дві хвилини, я не знаю. Вони приїхали, ну, звичайно, ну, було і реагування, але для, як мені пояснив е, медик, що якщо там серйозна кровотеча, то, ну, це хвилини, і ш- швидка може не доїхати. А було, тут все було задимлено, люди дійсно були там, хтось у підвалах і так далі. Дуже багато постраждалих саме від, від е, м, вітрин, бо вони скляні.
Яке у вас поранення?
Ну, трохи там попало в ключицю, Як щось, якийсь осколок. Ну, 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 не важке.
Дістали?
Досить. Що, що? Ну, ну, там він, він не затримався, але, ну, все зробили, лікарі молодці взагалі, так.
Дістали осколок?
От, але, чесно кажучи, я от подивився, краще обклеювати чимось вітрини, бо це дійсно дуже багато е, цивільних людей постраждало, тому що от вони гуляли, йшли там, ну, це, ну, це скляні порізи.
З якого міста ви сюди приїхали сьогодні?
Ну, я з Києва приїхав.
Угу.
Так.
Е, ви кажете, що не зреагували на повітряну тривогу. Перепрошую за таке питання, але чи стане вам уроком?
Ех, це дуже гарне питання. Е, я не певен. Зараз я не певен. Може, ну, десь там ще тиждень це буде досить е, такі яскраві відчуття, але, ну, м, в мене будівля, ну, там є дуже, дуже погане сховище, там не можна знаходитися довгий час. Ну, це не те місце, де я можу там працювати чи ще щось. А повітряні тривоги, вони дуже часті. Ну, м, ну, то ви постійно там ховатися, це проблема. Ну, так якось.
Я ще перепрошую за своє питання. Можливо, вас переповнюють такі думки, або ви не думаєте про це. Ви сказали, що не знали, як допомогти хлопцю. Дуже багато зараз громадських організацій закликає людей цивільних іти вчитись, надавати першу медичну допомогу.
Вони правильно роблять. Так, вони роблять правильно, так. У мене відкрита навчальна програма, але я от не вчуся. Ну, я всім кажу, що навчайтеся, бо це може комусь врятувати життя.
Я вам дуже дякую.
Угу. Так, я вам.
Бережіть себе.
Можна.
Я.